Всім привіт! Мене звати Олена Мацех, я сімейна лікарка, консультантка з питань грудного вигодовування. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, навіщо взагалі годувати грудьми і чому ми говоримо на цю тему. Якщо ви готуєтеся стати мамою, або ви ось-ось як народили, ви, напевно, не раз чули про те, що варто годувати грудьми, про те, що грудне вигодовування – це корисно. То чи дійсно це так? Іноді наші знання про користь грудного вигодовування схоже на айсберг. Тобто ми знаємо лише вершечок, що це приємно, що це спільний час проведення з дитиною, що, напевно, є якісь переваги для матері і є якісь переваги для дитини, але насправді є в нас ще дуже велика частка, яку ми часто не озвучуємо і часто не знаємо. Сьогодні ми про це більше поговоримо. Коротко пройдемося по моментах, які ж переваги або ж яку користь приносить грудне годування саме для дитини. Перш за все, і досить важливо, що годування грудьми доведено зменшує смертність усіх немовлят від діареї і від різних інфекційних респіраторних захворювань. Другий момент, доведено, що годування грудьми на 50% зменшує ризик захворіти на гострий середній отит у дитини. Так, ми не повинні забувати про вакцинацію від пневмококової інфекції, однак 50% – це дуже такий вагомий показник. Окрім того, грудне вигодовування на 50% захищає немовлят від синдрому раптової смерті. Це є серйозний, непередбачуваний, несподіваний стан, і якщо ми маємо такий вагомий відсоток, ми повинні точно подумати про те, що грудне вигодовування є корисним. І з цікавого, годування грудьми підвищує рівень інтелекту у дитини, а це напряму пов'язано з доходом загальним в Україні. Нам точно потрібні розумні малята, розумні діти і розумна нація, тому ми можемо говорити про те, що грудне вигодовування – це питання національної безпеки і навіть національного розвитку. Інша частина – це є вагома користь для матері, оскільки годування грудьми доведено зменшує ризик розвитку раку молочної залози, вслухайтесь, на 4,3% за кожен рік годування грудьми. Тобто жінкам, у яких, наприклад, мама або бабуся, або хтось у сім'ї мав рак молочної залози, наполегливо рекомендовано годувати, оскільки це захищає їх від розвитку захворювання саме у них. Ми не виключаємо різні обстеження, різні скринінги, але годування грудьми у цьому випадку є великим плюсом. Наступний момент – це є рак яєчників, і так, ви, напевно, вже могли здогадатися, що тут грудне вигодовування також працює в позитивному напрямку і захищає від цієї хвороби. Наступним пунктом є лактаційна аменорея, яка захищає жінок, які годують грудьми в перші півроку за відсутності у них менструації від настання наступної вагітності. Нам це є важливо для того, щоб організм жінки відновився повністю після пологів і, як бонус, у жінок, які годують грудьми, менший ризик отримати залізодефіцитну анемію, а отже почувати себе краще.
То якщо так багато користі, чому ми взагалі говоримо, що нам потрібно захищати, потрібно просувати і підтримувати грудне годування, якщо це так природньо і, здавалось би, так просто? Насправді ж не все так просто, іноді за годування грудьми дійсно треба поборотися, попрацювати, проконсультуватись і отримати допомогу. Запорукою успішного грудного вигодовування у нас є таких три головні пункти. Перший – це є раннє прикладання, тобто дитина повинна бути прикладена до грудей одразу після народження. І нюанс полягає в тому, що лише половина малюків у всьому світі прикладається протягом першої години після народження, а решта чекають свого часу. Ось це таке відтерміноване годування значно зменшує шанси успішного грудного вигодовування в подальшому. Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує годувати грудьми до 2 років і більше за бажанням матері і дитини. Тобто це є справа двох людей. Виключне грудне вигодовування пропонується до 6 місяців дитини з наступним введенням прикорму і обов'язково до року. Однак, на жаль, є фактори, які можуть негативно впливати на успішність грудного вигодовування. Зокрема, це є маркетинг замінників грудного молока. І для повного розуміння, в усьому світі за останній час продажі комерційних замінників грудного молока, тобто сумішей, як ми звикли їх називати, зросли до 55 мільярдів доларів за рік. Здавалось би, чому речі, які і так іноді необхідні в деяких ситуаціях, настільки широко просуваються і витісняють природнє годування грудьми. Тому, враховуючи усі корисні моменти і знаючи про усі ризики, ми повинні пам'ятати про те, що у випадку, якщо виникають питання, необхідно звернутися за допомогою, адже грудне годування – це єдиний природній спосіб вигодовування немовлят, а часом і питання національної безпеки. У наступних відео ми поговоримо з вами про більш практичні аспекти грудного вигодовування і ситуації, які можуть виникати. Підписуйтесь на YouTube канал «Свої.рідні», ставте вподобайку і дзвіночок.